Звертаюсь до тих пацієнтів, які хочуть за допомогою отаких от розпорок чи коректорів вальгусної деформації першого пальця чи косточок виправити пальці. Дуже часто пацієнти, купуючи такі розпорки, хочуть зробити таким чином, щоб перший палець відвівся в правильне положення, тобто став прямий і цієї кісточки не стало. Але ж таки цього не відбувається, і деформація навіть погіршується, як в цьому випадку. Трошечки біомеханіки. Дивіться. При такій деформації, при вальгусній деформації першого пальця, під час ходи навантаження стопу, і, зокрема на перший палець, додаткове в бік. Тут навіть є типовий мозоль з внутрішньої частини першого плеснефалангового суглобу та першого пальця. Тобто на палець тисне бокова, бокове зусилля. Це при кожному кроці. При цьому кроці на цей палець і на стопу діє сила ваги тіла, тобто дуже сильна вага. Стопа при цьому завалюється в пронацію, тобто вона завалюється в внутрішню частину, навантажує на перший палець таким чином. Так? І ми вставляємо під цей час а, у таку розпорку, яка починає, як ви думаєте, такий м'якенький силікон зможе відвести палець в правильне положення? Ні. Цей палець продовжує ламатись назовні, відхиляючись в вальгусне положення, і починає завдяки цій розпорці ще сильніше натискати на другий палець. Тобто цей розділювач вже має роль клина, який під дією ваги, під дією сильного навантаження ще сильніше починає ламати другий палець. І другому пальцю нічого не залишається, як починати вистрибувати вверх. Тобто ця деформація, така молоткоподібна, може бути спровокована такі, таким простим розділювачем, якщо його носити неправильно. Якщо стопу утримати ортопедичну вустілку, тобто під час ходи, під час наступання зменшити завалювання стопи і завалювання на перший палець, то тоді сила, яка діє на міжпальцевий проміжок, сила буде коригуватись устілкою. І тоді стопа не буде давити на перший палець сильніше. І тоді цей розділювач вже не буде травмувати другий палець і не буде його ламати далі.
Або й не потрібен буде.
Або й не потрібен. Чому? Тому що на устілці вже тут буде більш вільний проміжок. Якщо ви прийняли рішення виправити собі пальці за допомогою таких розділювачів, то перше, як мінімум, зверніться до ортопеда, зробіть ортопедичну устілку, якщо вона потрібна, а потім вже вирішуйте питання з цими розділювачами. Слідуюче, леді ходила з досить в лапках широким носком. Дивіться. Косточки у нас утворили типові деформації на всьому взутті, так? А пальці тут завужені нібито в трикутнику. І тепер ще в цьому трикутнику, отакому, ми ще засунули міжпальцеву розпорку, яка теж коригує що? Та нічого, ламає пальці та й все. І в кінці кінців це ще може викликати і біль додатково. Проста така дрібничка може нашкодити. Тому звертайте на це увагу.